Привіт! Хочу доповнити своє відео про корисні невибагливі рослинки. Це такі рослини, які мало хворіють, мало шкідників і доглядати особливо не треба. Це я вже показував, бачите, які гарні квіточки. Ірга канадська Ламарка. Там в коментарях хтось писав, що рослина виглядає інакше. Ну, бо цих сортів ірги дуже багато, а канадських теж там дуже багато. Тому, можливо, це трошки інший сорт. Купляли ми її більш з декоративною ціллю, але як такий бонус вона ще й ягоди дає. Купляли ми в 21-му році, і це були шестирічні саджанці. Зараз виходить, що цим рослинкам 9 років. Отак вони виглядають, бачите, десь біля 2 метрів висоти. Пишуть, що вона там 4-6. Але я за те, що це от 9 років і ми тільки вперше побачили цвітіння. Але в коментарях люди пишуть, що з жимолостю щось не вийшло, а ірга дуже швидко пішла. Не знаю. У мене ось такий досвід у нас тут з дружиною. Тому чому так, я не знаю. Далі давайте трошечки доповню ще, які є цікаві рослини, про які ми нічого не казали, бо завжди все так скомкано трошки. Дружина ще каже, щоб я не робив дуже такі длінні відео. Треба бути, щоб воно все по суті і коротке має бути. Ось це вперше ми побачили, зараз це вулиця Малевича в Києві, там біля дитячого садка, якісь такі рослинки чудові росли навесні. А потім з'ясували, що це ось виходить смородина золотиста. Ось бачите, оці кущики такі гарні. Смородина золотиста, вона вже зараз цвіте. Ось. Ось така гарна смородина. Пахне вона, ну дуже пахне, сильно. І ось цього сорту, я не знаю, чомусь в наших розплідниках я не знайшов, шукав. І не тільки в розплідниках, просто продають один сорт. Часто пишуть просто смородина золотиста. Але насправді сортів багато. Оця цвіте бурштинові ягоди. У неї такі дуже гарні, великі. Оцю ми з лісу притягнули, в лісі знайшли. Тут такий Який чудний ліс, тут багато всякого росте. То тут ягодки, от бачите, буде цвісти, тут чорні ягодки. Ось тут чорні ягодки ростуть. І оця, яку ми взяли, теж відрізали і живця виростили, то що я кажу, на Малевича біля дитячого садку. Ось ця рослинка, бачите? О, то вона теж чорні ягоди такі. Тому рекомендую. Теж нема нічого, не хворіє, шкідників нема. Дуже декоративні кущі, пахнуть гарно. Ось, по жимолостях. Там люди пишуть, що треба 3 сорти, щоб воно було. Дивіться, я в тому першому відео залишив посилання на відео, де є таблиці з цими сортами жимолостей і про те, як вони, коли цвітуть, в які терміни, сумісність і так далі. Тому я рекомендую все ж таки там подивитися то відео, там ви знайдете повну інформацію про ці всі сорта, як що. І це все сучасні сорта, в яких вже нема кислинки, нема гірчинки. Такі вони підходять для саду. Оці я купляв на флоріумі, і деякі навіть вже з ягодами прийшли. Ну, я так думаю, що кущикам десь пару років. Ось такі кущики. Десь я тут навіть ягоди знаходив. Не пам'ятаю де, побачу, скажу. Ось. Тому я не знаю. Ну, бачите, це двохрічні кущики, і вони вже цвітуть. А ірга 9 років. Тому, не знаю, оці кущики я брав на Проксимі, це трьохрічні кущики. Але оцих, я думаю, що вони дворічні все ж таки у флоріума, мабуть. Так, бо такі вони менші за розміром. Але будемо дивитися, буду вам показувати, що там з них буде виходити, не виходити. Зараз ще давайте раз подивлюсь, бо я досаджував дві рослинки. Це оцю рослинку я досаджував для того, щоб це канадська селекція. Бачите, і я досаджував цю тундру. Тундру це для оцієї дочки велетня.
Так, про це я вам сказав. Теж будемо сподіватися, що воно буде нормально. Буду вам показувати, як воно росте. Далі. Далі це фундуки. Ну, це не ягідні, але теж, якщо є така можливість, зараз дуже багато цих італійської селекції фундуків. Теж, ну, я не бачу ні шкідників, ні хвороб. Ростуть дуже гарно. Вони є різних сортів. Ось також, як і жимолостям, треба різні сорти, щоб вони опилялися. Тому що і також дивіться на селекцію, бо місцева селекція, вона може цвісти в інший термін, ніж чим ці італійські. То якщо ви берете італійські, то купляйте для запилення теж італійські сорти. Ось бачите, фундук такий росте, можна формувати як на штамбі деревом, так і чагарником. Ось, ну, нормально горішки дає. Є різні рослинки, є з червоним листям. Дуже гарні такі. Подивимося. Я тут багато висадив, вони є чудернацькі. Ось є з такими листям, бачите, таке воно. Це я вам показував. Теж нема ніяких проблем. Росте собі невибагливо, можна посадити і буде у вас рости. І ще одна рослинка, дуже мені подобається, колись купили. Це суниці садові. Ось така вона. Ця суниця садова. Дуже класна рослина. Розмножується, вона не має вусів, тому розмножується просто розділенням кущів, але бачите, вона вже цвіте і з травня по листопад безперервно дає ягоди. Теж класна рослина, невибаглива, ні шкідників, ні хвороб я не бачив. Тому, якщо є така можливість, теж дуже рекомендую вам ось такі ягоди взяти і насолоджуватися увесь сезон, коротше, від весни до осені. Ось таке доповнення по рослинам. Подивимося, буду викладати, як воно далі буде рости. Ну, будемо сподіватися, що все вийде. Дякую, до побачення.